Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми вчора вже особо нічого не знімали, тому що коли повечеряли, час о годині 5, ми поїхали в центр, нам треба було в 4 магазини <laughs> заїхати, тому ми спішили, по факту приїхали, треба було готувати вже вечерю, так нічого і не знімали. Тому продовження вже буде сьогодні, так що бажаю вам гарного перегляду і, звісно, що гарного настрою. Привіт, помагаєш? Кажи привіт. Я Тьомі вчора вже презентувала абетку. Вона йому дуже сподобалась. Да? Що тобі більше абетка сподобалась? Да? А де буква А? А де буква Б? Б. А отут де? А тут. Де буква А? Так, а де буква Б? А скажи Б. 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 <laughs> А зараз ми презентувала ще оцю книгу, це кумедний мальбух для маленьких чомусиків. Дуже прикольна, до речі, книга. Тут 85, я хоч те знімала, я не те знімала. А тут 85 завдань. Тьом, ти мамі масаж робиш? І тут я вже відкрила, подивилася, тут дуже гарні такі там котики, да, хто що робить, там зайчики далі йдуть. Тут зоопарк. Точніше, не зоопарк, а типу парк розваг. Пляжі. Тут такі запитання, типу, от з першої книги, якщо почати сторінки. Хто це так солодко спить? І знайти, хто спить там, так, хто катається на каруселі, знайти, хто на каруселі катається. Дуже гарна книга з такими запитаннями, завданнями познаходити. Тобі подобається, синуль? Де? Чи ти ще не зрозумів? Ой, тут якісь ці <laughs> монстрики. Ну, загалом. Гарно, гарно. Тут ще є про затишний дім, про ще щось є. Взагалі ми плануємо сьогодні ще на вулицю вийти, да? Ух ти, там пташка прилетіла, ти бачив? Ти бачив, що там пташка була? Ми плануємо зараз ще вийти на вулицю. Якраз привела себе в порядок. Тому хочемо вийти, я, можливо, навіть з Тьомою посаджу лобелію, яку вчора купили. Але це не точно. В чому такий настрій сьогодні стрибає? То він сміється, хоче, гратися хоче, то все йому не подобається. Те ні, те ні, те ні, те ні. Я така сижу і думаю, ну що тобі, що тобі? <laughs> Да, буває таке насправді, коли в якийсь момент ти розумієш, що Що все-таки важкувато, але потім я така, я витримаю. Все добре, я витримаю. Іншого варіанту просто немає. А все гаразд, це дитина. Всі її батьки через це проходять. В усіх діти абсолютно різні. І в когось, можливо, є спокійні діти, в когось навпаки гіперактивні, але до кожної дитини треба знаходити підхід. Особливо, якщо, мені здається, ніхто краще не може знайти підхід до своєї дитини, крім батьків. Чомусь вчителі, да, в школі, там, ну, в садочку вихователі, вони ж то знаходять якийсь підхід до дитини. Тому, особливо в садочку. Тому все добре, все знайдеться. Вийшло? Ого, яка в тебе вежа. Молодець. Допомогти? Все окей? Давай може. О-о! О-о, бубух, так трапився, бубух. Ну нічого, зараз беремо. Да. Ось він, Тьом. На квіточку сів. Та він на квіточці сидить. Он, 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 он. Он, диви. Он, да? Полетів. Я поки вкладала Тьому спать, я думала, що й сама засну, тому я хочу випити каву. <laughs> Зараз якраз собі поставлю. І буду намагатися роздуплитися, бо реально. Поки ця маленька солодка булочка засинала, я думала, я засну перша.
Але, слава Богу, так не трапилось. Тому кава – це буде моє спасіння. Взагалі, я думала, що я сьогодні встигну ще багато чого познімати, але ні. Тому що ми з Тьомою пішли в 10:30 на вулицю гуляти. Дя, ми гуляли. <laughs> Дя, я вже як Тьома кажу. Так, ми гуляли, але ми ще встигли посадити квіти, по-перше. А я вам говорила, ні. Я ж пересадила полуницю, потім вже покажу. Треба було ще тирсу накидати зверху. Ну, не тирсу, а цей. Забула, як називається, уявляєте? То ми це зробили. Я вже потім вам покажу, що ми там наробили і що взагалі там відбувається. А зараз буду робити каву. Ой. Щось якісь неякісні мильні бульбашки. Купили бульбашки на днях, а вони якісь не дуже якісні. А ми ще на вулиці. Ми вийшли на вулицю, у нас вже 6 година вечора, то ми будемо зараз дещо тут робити з квіточками. А взагалі ми вийшли гуляти. Прийти тобі? Будеш дути? Дуй. Дуй. Отак. <gasps> Давай. Дуй, диви. Ой. <laughs> Клас. Ой. <laughs> Поки Костя грається з Тьомою, бульбашка, у мене є задачка. Мені мама передала насіння. Це космея, а тут одні чорнобривці, це отут, якісь білі чорнобривці. Я таких не бачила. Мама запропонувала, ну, думаю, давайте спробуємо. І тут ще щось повинно бути, але дуже цікаво, що тут таке. Тому що я не знаю, що тут таке. Я не пам'ятаю. Так, зараз, якщо обережно. А, це нагідка. Тепер питання. Де космею посадити, я вже приблизно розумію. А оце? І оце? Ще ні. Але треба придумати, кудись його посадити. І так, щоб це був горщик, щоб це не було саме, скажіть, я вам скажу, не відкритий ґрунт, щоб не поїли слимаки. До речі, від слимаків я дещо придумала, мені дещо треба заказати. І, мабуть, терміново, тому що слимаки мені навіть айстри з'їдають. Тому треба від них позбавлятися або просто хоча б загородити територію, щоб вони не лізли мені до квітів і не з'їли в цьому році ні айстри, ні чорнобривці, нічого. Мої вже зайшли в хату, а я все в процесі. Посадила. <laughs> Ці квіточки та насіння посадила, плюс ще мені треба було, щоб вони зайшли в хату, щоб я полила, тому що Тьома дуже любить поливати. І я не хотіла вам показувати, де вода знаходиться, що він йшов туди навмисне. Тому я поливаю сама. Я посадила прямо отут міксом нагідки і чорнобривці, оті білі, те, що в мене залишилось, плюс космею. Посадила там три буде таких островка якраз, можливо, видно, ні. Отам один, отам і отам. Ну, не одна рослинка, а такий, типа, кучка. Да. Ромашки чудово себе почувають, там вже десь чорнобривці почали вилазити. Тому тут все росте. Трішки покажу полуницю вам. Отакий от результат маємо. Тут залишилось обрізати оце. Це чому щось тут уже хазяйнував. І накрити її, щоб дрозди її не їли і щоб все-таки вона нам вродила. У мене ще з півмішка залишилось оцієї трухи. Я це думаю тепер, куди її діти. Я думала, можливо, туди ще покласти. А, можливо, ні. Не знаю. Ще не придумала. Під вікном у мене тут уже вилазить синія. Там, бачите? І отут я рядочок ще посадила нагідок. Дуже захотілося тут посадити нагідки. Полуничку ще посадила в такий от ящик. Те, що залишилось, не могла просто нікуди його втикнути, тому прийшлось посадити такий ящик. Це вона, до речі, в нас отак от росла перший раз, коли ми купили 6 таких корінчиків, посадили в цей ящик. І ото в нас тепер вийшов такий бокс. Тут до троянд лобелію досадила. Ось так от буде. Низькорослі спереду квіточки і на фоні троянди. До цієї троянди також посадила віолу і лобелію. Тут уже чорнобривці вилазять. Кущиків ще сюди посадила. Тут кампанула і тут дві лобелії. Речі, я вам не показувала. І зараз поки що нікого там немає, я вам покажу. У нас тут росте троянда. Хто нас дивиться, той пам'ятає, так? Такий от зелений оазис. Мені дуже подобається, як воно над вікном, це все оплітає там кущ, тут кущ. І тут іще, правда, плющ росте. Але крім цього всього, у нас тепер є сусіди.
Уявляєте, у нас тут поселились дрозди. Вже, до речі, буде квітнути троянда скоро. Дуже класне місце вибрали. По-перше, тут затишно, тому що воно якраз в куточку. Там такий от козирьок, що не попадає якраз, не низько. <laughs> Тому якраз чудово себе почувають. Вони ще, походу, це вони зламали тут гілочку. Тому що тут була гілочка, вони прибрали, щоб нормально туди залітати. Це ми з Тьомою дуже часто з вікна виглядаємо на вулицю, і я побачила пару днів тому, мабуть, днів 5 тому, як почали сюди-туди, туди-сюди літати сюди дрозди. І не просто літати, а літати і в дзьобі носили з собою то гілки якісь, то солому. Я так і подумала, що скоріше за все роблять гніздо. І так воно є. У них там трішки невдачний був спосіб, тому що дуже далеко там іще видно, або падало туди, або що. Ну, загалом сьогодні я побачила, як уже маленький дрізд, <laughs> ну як маленький дрізд уже несеться. Я буду вже заходити додому, тому що в нас вже вечір, вже 7:30, треба Тьомі готувати вечерю. Я думаю, що у нас тепер кожного вечора, якщо буде гарна погода, то будемо так виходити. Можливо, навіть там каву поп'ємо, повечеряємо. Я ж, до речі, стіл помила, я вам, здається, не показувала. Тому потихеньку порядки наводимо. А взагалі я хочу попробувати, я не обіцяю, але я дуже хочу попробувати знімати щоденні влоги, тому що є що показувати, багато роботи, я багато чого не показую, тому що думаю, це лишнє, це нікому не треба і так далі. Але хай хоч буде по 10-15 хвилин, я гадаю, що хай вони краще будуть, тим паче такий от період весняний, літній. Це дуже класний період, тому я дуже сподіваюся, що ви мене підтримуєте, що ви нас підтримуєте. Ставити будете вподобайки, писати коментарі. Хто не підписаний, я вас дуже прошу, підпишіться все-таки на наш канал нарешті. Хай вас стане вже більше, хай нас стане більше завдяки вам. Тому я буду намагатися, якщо я там десь 2 дні в тиждень пропаду, то це нормально, я гадаю, але я буду намагатися. А зараз дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і побачимо з вами в наступному вже відео. Пока-пока!